Доброго дня, наші дорогі глядачі, наші дорогі підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас у наявності ось такий автомобіль, біленький, гарненький автомобіль. Це у нас є KIA SORENTO 2015 року випуску з пробігом всього лише 240 тисяч кілометрів. Це його рідний, сертифікований та завірений пробіг. Автомобіль у нас на 2,2 дизельному двигуні з потужністю 147 кВт. Це у нас є CRDi, досить потужний, надійний двигун, а також, ще раз повторюсь, потужний для такого масивного великого автомобіля. А автомобіль у нас є семимісним. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Вернусь трішки назад до коробки передач. Буває, автомобілем користуються не лише чоловіки, а чоловіки та їхні жінки. Тому це буде для них великий плюс, так як багато жінок не вміють їздити на механічній коробці передач. Основну таку інформацію по даному автомобілеві я вам сказав. Зараз ми перейдемо до огляду автомобіля візуально. Оглянемо, як там він виглядає і що там. Першим ділом, як завжди, ми переходимо до передньої частини нашого автомобіля. Можемо її собі побачити. Досить вона така у нас красива та навіть на даний час виглядає сучасно. Оглянемо наші фари. Фари без пошкоджень, нічого по них взагалі немає ніяких питань. Аналогічно і ця фара. Під фарою у нас, звісно ж, є омивачі фар та противотуманні фари. І передні парктроніки, які нас будуть берегти. Буває, ми паркуємось, буває, перед нами є трішки такі високі бордюри, а парктроніки будуть нам сигналізувати, що ми можемо зробити собі неприємність та в'їхати в цей бордюр. Далі оглянемо наші диски. Можемо собі побачити досить красиві, гарні, дорогі диски. Також у нас стоїть літня гума Michelin. Теж преміальна гума по автомобілеві. Звісно ж, у нас є і накладки на пороги, і не тільки накладки. Можемо собі бачити ось такий поріг. Ще раз повторюсь, автомобіль у нас семимісний є. Якщо у вас маленькі діти, їм досить і досить буде зручно залізати у цей автомобіль, сідати. Стали собі своєю маленькою ніжкою і засіли. Переходимо зараз до задньої частини нашого автомобіля. Можемо теж собі оглянути фари.
Фари і задні у нас без пошкоджень, нічого по них немає. Трішки нижче у нас, навіть не трішки нижче, а майже з самого низу у нас теж є не лише передні, а й задні парктроніки. Є у нас фаркоп, можна собі тягати причеп, а ще під автомобілем у нас лежить наше запасне колесо. Але зараз перейдемо ще трішки вище. Під нашою емблемкою KIA є камера заднього виду, щоб ми могли собі спокійно паркуватися з комфортом. Далі зараз будемо обходити автомобіль з цієї сторони. Покажу вам, що й з цієї сторони автомобіль не пошкоджений, нічого по ньому немає. Давайте підійдемо до нашої ручки. У нас присутні ось такі кнопочки. Це у нас є безключовий доступ до автомобіля. Також покажу вам наші дзеркала. Чисті, гарні, без пошкоджень. Також елемент у нас є поворотником, щоб сигналізувати іншим автомобілям, куди ми повертаємо. Оглянемо зараз наше лобове скло. Лобове скло без пошкоджень. Зразу ж таки надаю вам VIN-код автомобіля, щоб ви могли собі перевірити на різноманітних сайтах. Їх зараз є достатньо. Думаю, хватить, достатньо. Показую вам ще ось наші датчики дощу та світла присутні. І зверху у нас є велика обширна панорама, яка перетворюється в люк. Літом це класно. Та навіть і зимою, коли красиве зоряне небо, можна собі любуватися зоряним небом. Діти будуть в захваті, сидячи на задніх сидіннях, будуть оглядати собі небо, якщо ви будете десь їхати уночі. Ну або ж, звісно ж, можна і дивитися не лише на небо, а й на хмари. Зараз ми з вами перейдемо всередину у салон даного автомобіля. Першим ділом я відчиняю наші дверцята, і нас зустрічає дверна карта автомобіля. Можемо собі її оглянути, вона без пошкоджень, вона у шикарному стані. У нас присутній повний електропакет, звісно, що у нас є автоскладання дзеркал, регулювання дзеркал, блокування дверей, передні та задні склопідйомники. А трішки вище ось тут у нас є пам'ять сидінь. Так як я й говорив, що буває у сім'ї один автомобіль, і ним користується чоловік і жінка. Жінка собі, наприклад, нажала другий режим, сидіння наше підсунулось. Чоловік нажав перший режим, сидіння підсунулось, так як сидить чоловік. Далі у нас ось такі присутні накладки на пороги, вони вночі світяться, досить воно стильно у нас виглядає. Наше сидіння виконане ось такому Ось так воно у нас виконано. Зі шкіри вона у нас, звісно ж, з ковшиками, що у нас на поворотах не закидало в бік, буде нас тримати. А сидіння у нас з електрорегулюванням. Теж нічого не потрібно собі дергати, просто нажали кнопочку, воно від'їжджає. Дуже й дуже зручно. Давайте перейдемо зараз до наших асистентів. Ось такі у нас асистенти. Автоматичне світло, звісно ж, є наші дистроники. Є у нас утримання в полосі та кнопочка, аби нас не заносило. Далі дивимося на наше кермо. Ось таке у нас красиве мультифункціональне кермо. Звісно ж, у нас є керування голосом, підключення до телефону, адаптивний круїз-контроль. Це досить теж зручно, ми можемо задавати собі відстань від автомобіля, який рухається перед нами. Та у разі того, якщо автомобіль буде тормозити, який їде перед нами, ми також будемо приторможувати, аби не створити аварійної ситуації. Давайте я зараз сяду в цей автомобіль та запущу його для вас. Друзі, сів я у наш автомобіль, можемо собі оглянути наше кермо. Зараз буду запускати автомобіль. Автомобіль у нас запускається з кнопочки та нажати кнопочку. Ну що ж, автомобіль прекрасно у нас запустився. Можемо собі оглянути наш спідометр, можемо оглянути собі, що там і як там є. Досить такий у нас красивий дисплейчик, комбінований з простими такими стрілками. Стильно виглядає. Вся інформація є. Що там у нас є? Є у нас там керування музикою, утримання в полосі та інші налаштування. Також можемо собі бачити ось такий маленький кружечок. Це у нас є читання знаків, а під ним у нас еко-режим. Далі показую нашу мультимедію. Ось така у нас красивенька мультимедіа. У нас дисплейчик є. Покажу вам ось так по центру, що було. Є у нас навігація, можете собі бачити, можемо собі забивати рух, куди нам потрібно рухатися. Вона у нас, звісно ж, є сенсорною. Також у нас є просте радіо, звісно ж, можемо вибирати собі медіа і багато іншого по ній є. Налаштувань багато ось тут є навігація, звук, дисплей, Bluetooth, розпознавання речі, точніше, можемо керувати собі голосом, часи та інше. Знизу у нас наш клімат-контроль двохзонний, точніше навіть багатозонний, так як навіть у нас є на третьому ряді сидінь. Можуть собі ваші діти включати, як їм потрібно, чи тепло, чи холод.
Обдув лобового скла, обдув заднього скла. Можемо собі робити сильніше, менше. А знизу у нас не лише є підігріви, як ми можемо собі бачити, а є навіть і обдуви наших сидінь. До речі, підігріви наших сидінь є передні, так і задні. Також обігрів керма присутній. Буває зимою це досить-досить добре, так як автомобіль постоїть і дуже кермо холодне, не можна навіть рук притулити. Наш важіль коробки передач. Як я говорив, що у нас автоматична коробка передач, у нас є шестиступінчатою, досить і досить добре хватає її. Далі теж наші режими. Еко-режим ось тут у нас присутній, щоб ми могли економити паливо. Споживає цей автомобіль приблизно 7,7 літрів на 100 км. Блокування диференціала. Далі режим парковки та допомога при парковці у нас присутня. Ось така у нас тут є ніша схована, досить класно, що вона ховається, не буде так кидатися в очі. Для стаканчиків ця ніша або ж для маленької пляшки з водою. Далі, а далі у нас наш підлокітник. Ось такий у нас підлокітник, досить зручний. Можемо собі зараз його відкрити. Є маленька ніша для чогось дрібного, та можна її виняти, і буде глибока ніша. Давайте зараз оглянемо, що у нас є зверху. А зверху у нас дзеркало. Дзеркало у нас з автозатемненням. Також у нас тут вище наше світло. Можемо собі його вмикати, вимикати та керування нашим панорамою. Ось так у нас панорама. Навіть зараз люк робиться великий, великий люк. Нажали кнопку, закривається люк. Все робиться автоматично, нічого рукою не треба робити. Все чітко. І що ж, зараз закриємо в загальному наш люк. Хоча не буду закривати, буду потім вам показувати, як воно виглядає все зізаду. Яку картину будуть бачити ваші діти. Давайте ще оглянемо зараз нашу панельку. Все красивенько собі подивимося. Все гарно, чітко у нас виглядає. Ну що ж, зараз будемо переходити до задньої частини, де сидять наші пасажири. Відкриває двері. Нехай автомобіль буде у нас запущеним.
Відчиняю, і першим ділом нас зустрічає дверна карта автомобіля. Знову ж таки, можемо собі її оглянути, теж чиста, у хорошому стані. Присутні у нас, звісно ж, шторки, це досить добре, це безпека. Як я і говорив, що у нас є підігріви задніх сидінь. Ось ми можемо собі їх бачити. Не лише ви будете їхати з комфортом, але й ваші пасажири. Теж збережені гарні сидіння. А ось тут у нас теж наші воздуховоди є, а знизу розетка USB та розетка на 12 вольт, аж на 180 Вт. Ще раз я вам показую, що спереду. Ось така у нас картина. Спереду кермо, мультимедійна система, наша коробка передач і кнопочки. Давайте зараз складу ось це сидіння. Покажу, який у нас багажник. Можемо собі бачити. Широкий обширний багажник, але ми ще й зараз глянемо його звітом та піднімемо для вас сидіння. Дивіться, як у нас прекрасно відкривається наш багажник. Він у нас автоматично відкривається. Все досить і досить добре. Це є комфорт. Обширний великий багажник. Я з тамтеї сторони потім підійду та підніму третій ряд сидінь, або ж навіть звідти зараз потягну. Як я говорив, що в нас і тут є, можемо собі керувати, щоб дітям було нашим, точніше вашим, як ви купите цей автомобіль, було зручно. Піднімаю я сидіння. Ось так воно виглядає у нас. Можемо собі поглянути. Але я зараз назад вернусь до тамтеї дверки, то покажу, щоб вам все красиво показати, а не як-небудь. Ось таке у нас сидіння. Ось так. Ну а що ж, зараз підніму ось це сидіння, буду переходити до тамтеї дверки. <clears throat> Розклав я сидіння. І це, і це. Ще раз вам тут покажу. Можете собі бачити. Ну що ж, закриваємо наш багажник. Багажник у нас закривається з кнопочки. Це комфорт. Комфорт. Оце я розумію. Зробили. Так, на черзі наші двері. Теж дверна карта у шикарному стані. І тут у нас є шторка. Оглядаємо наші сидіння.
Все гарно. Переходимо до передніх. Безключовий доступ присутній. Відкриваємо дверцята, дивимось собі на дверну карту нашу. Теж гарна. До речі, у нас тут досить хороша музика. Infinity показує наші сидіння. І ці також у нас є електрорегулювання сидінь навіть пасажира, щоб було і нашому пасажиру передньому зручно, щоб не треба було нічого рухати, а просто регулювати своїми пальчиками. Ще раз показую наше місце, де будете сидіти ви. Та ось така буде картина перед вами. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд даного автомобіля. Але зараз я ще підніму кришку нашого капоту та покажу, як там почуває себе двигун, як він там працює. Автомобіль вже запущений. Так, при вас відкриваємо кришку багажника. Вона у нас досить і досить легко відкривається, так як вона у нас йде на газових упорах. От тільки знайти важіль ось це потрібно було. Вона у нас гарно відкрилася на таких двох, як я говорив, газових опорах, щоб нам було легко та зручно, не потрібно нічого ставити. Ось такий у нас наш двигунчик, все чисто, все гарно, так як має бути у хорошому автомобілі. Потьоків ніяких немає, гвинтики на місці. Автомобіль тихо працює, без лишніх звуків. Ну що ж, зачиняю я. Цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити його у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас, у наше місто, на нашу площадку. Також не забувайте заходити на наші Telegram та Viber канали. Автомобіль буде відфотографований зі всіх сторін. Ви можете собі більш детально його оглянути. Також не забувайте підписуватися на наш канал. Я так провірив по статистиці, більшість людей не підписані. Ви досить і досить багато чого втрачаєте. Так як ми майже кожного дня виставляємо автомобілі, і ви могли б щось для себе знайти. А також показую, ще які автомобілі у нас є на площадці. Автомобілі доступні, вони у нас всі продаються. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.